Цими вихідними з нагоди відзначення Дня захисників та захисниць України на центральному стадіоні Подільська пройшла товариська гра з футболу між командою спортивного клубу "Подільськ" та командою військових "Патріот". Важливо зазначити, що ця гра пішла на користь обом командам. Так, для військових це гарний спосіб трохи відпочити, а для юних футболістів спортивного клубу "Подільськ" це чудова можливість набратись більше досвіду та дізнатись нові навички гри у футбол від більш досвідчених суперників.
Деякі військові зараз пройшли ротацію, повернулися додому, і їм дуже на користь піде така реабілітація, активне дозвілля. Вони зустрілися з хлопцями, з якими не перший раз вони вже грають. І нашим вихованцям дуже подобається грати з старшими, з військовими, вони їх надихають на перемогу. Це дуже якби хороший досвід для молоді.
Хоч матч і був товариським, все одно було добре видно напружену боротьбу за володіння футбольним м'ячем. Кожен гравець команди намагався показати найкращу гру, за чим уважно спостерігали їх вболівальники. Оскільки матч був з нагоди свята та ще й на полі грала збірна команда військових, хотілося б привітати наших захисників, адже вони своєю мужністю та стійкістю дійсно довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Ви наші захисники та опора нашої держави. Тож прийміть щирі вітання на свою адресу.
Дякую вам сказати, наші захисники, що ви нас захищаєте, тримаєте оборону. Дякую вам велике.
Хочу всіх привітати з сьогоднішнім днем Пресвятої Богородиці, Покрови Пресвятої Богородиці та Днем захисників та захисниць України. Всім бажаю міцного здоров'я, чим швидшої нашої спільної перемоги.
Я бажаю нашим військовим, щоб вони найскоріше перемогли та й здобули цю перемогу, щоб було мирне небо.
Хочу привітати всіх військових, наших захисників за те, що вони дають нам можливість займатися своєю справою, розвивати молодь, займатися спортом. Ми завжди вас чекаємо на стадіоні, завжди раді вас бачити. Всіх ще раз святом. Слава Україні!